Дивіться, пандус побудований в 92-му році. Ніхто тоді не думав, що будуть люди, яким буде потрібно нормальне, доступне життя. Ну, давай так, тоді взагалі про людей не думали. Зараз типа про людей думають, але по факту мало. Треба в рази більше. Як ми порахували приблизно, щоб весь Київ покрити як Деснянський район. В Деснянському районі потрібно там мінімум 1000 пандусів зробити, ну мінімум, да, рахуйте. 1000 пандусів – це 300 мільйонів, да, ми порахували. В Києві 10 районів, от якщо умовно в кожному районі така ситуація, от ми маємо 3 мільярди. Для прикладу, нова розв'язка на Богатирську, ну, как би не ключова, яка нічого не змінила для мешканців ані Оболоні, ані Києва, коштувала 4 мільярди. Отже, інший рівень життя для всіх киян, ну, бо інклюзія всі кияни, ну, половина киян, так, користується. Або одна розв'язка, щоб розуміло для порівняння, да, що там відбувається.